Ваша дитина гіперактивна, дратівлива, непосидюча, погано запам'ятовує слова, букви чи просто вірші, не може сконцентрувати свою увагу, погано вимовляє слова, а зробити домашнє завдання – це просто виклик? Тоді це відео для тебе. Додивись це відео до кінця, ти знайдеш відповіді на свої запитання, підпишись та будеш отримувати безліч корисної інформації. Я знаю рішення таких проблем, бо теж маю сина школяра. Це цільова натуральна програма «Здоровий мозок», яка допомагає покращити когнітивні функції головного мозку, покращити увагу, сон. Вона підтримує роботу головного мозку, нервової системи та органів зору, допомагає легше переносити розумові та фізичні навантаження, покращити психоемоційний стан дитини. Якщо цікаво, переходь в шапку профілю, знаходь моє посилання на Телеграм або Інстаграм та пиши в особисті повідомлення. Розберемо детальніше.